Виконуємо номер 1140 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і зроби перевірку. Завдання перше. Сума чисел мінус 7 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 3. Завдання друге. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 4 дорівнює мінус 1. І третє. Різниця числа 5 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 9. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Від 3 віднімемо мінус 7. Щоб відняти два числа, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус 7 буде 7. 3 додати 7 буде 10. В умові сказано: виконай перевірку. Мінус 7 додамо 10. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль додатнього числа, тому знак ставити не будемо. І знаходимо різницю модулів. 10 відняти 7 буде 3. Отримали 3. Записуємо відповідь. Відповідь 10. Завдання друге. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Мінус 1 віднімемо 4. Щоб відняти два числа, достатньо до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до 4 буде мінус 4. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак, додаємо їх модулі. 1 додати 4 буде 5. Отримали мінус 5. Виконаємо перевірку. Мінус 5 додамо 4. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 4 буде 1. Отримали мінус 1. Записуємо відповідь. Мінус 5. І завдання третє. Нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Щоб відняти два числа, достатньо до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Від'ємник у нас 9, протилежне буде мінус 9. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 5 буде 4. Отримали мінус 4.
Виконаємо перевірку. 5 відняти мінус 4. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус 4. Це буде 4. 5 додати 4 буде 9. Записуємо відповідь. Мінус 4. Ми розв'язали рівняння і зробили перевірку. Номер 1140 виконано.